Ми зараз з прикордонниками їдемо на їхні позиції в районі Сватового, це вже Луганська область. Їдемо в кузові вантажівки, оскільки іншим чином зараз туди добратися не можна через дощі, непогоду, дороги розмиті, тільки так можна туди дістатися.
Кажу, якщо буде якесь жужжання, кажете, якщо почуєте скорше нас, і просто стаємо, завмираємо, рухаємося, щоб він рух не засвітив. Нас, в принципі, може буде видно, але хоч принаймні руху не буде видно, не буде так на камері сильно помітно, що десь щось якийсь рух є. Може провезе і вони просто пролетять.
Далі рухаємось пішки, а машина не може наближатися до нуля, оскільки там буде легкою ціллю. Намагаємося пересуватися посадками. Звісно, листя не дуже багато залишилось, але все одно так безпечніше, оскільки в повітрі часто літають російські дрони і коли засікають рух, одразу починають відпрацьовувати.
Наслідки від того, коли нас горіли крадами, це нам повезло, що вони буквально промахнулись на метрів 50. У нас позиція ось одразу, типу, за ворогом, а вони попали сюди. Тільки чуєш вихід, зразу прильот.
Тобто дистанції дуже маленькі.
Та, ну, буває 700 метрів, ось 600. Це буквально в кінці поля, якщо зараз вийти все на дорогу, то кінець поля видно, типу, вони там зразу за бугром стоять. Ну, типу, заїжджають, потім відпрацюють пару раз, вертаються назад.
Мобільна група, там на автомобілі.
Так. Ну, буквально тиждень тому, це ж їхня вертушка працювала теж по наших СПшках. З вертушки просто там було, посадку поділили просто на дві частини.
Оці брьовна я поки збирав, був тричі обстріл. І тобі треба відходити далеко від бліндажу, від окопу, щоб їх нормально знайти, потім поки ти відріжеш, і виходить ти довгий час без укриття. Тому це доволі небезпечно.
Тут місце буквально для мене, для моїх речей і все.
Як копається, легко, важко?
Ні, копається дуже важко. Тут видно отакий шматочок, тут десь іде землі. А потім тут же починається мікс глини і землі. І ну, якщо земля ще копається нормально, то глина іде дуже важко. Бо ти не копаєш, ти просто так, як кіркою лопаткою працюєш, відбиваєш її буквально, бо вона не копається.
3 дні назад була спроба наступу на сусідній ділянці. Світло-шумове шоу було, звісно, тут дуже знатне. Наші там працювала і тяжка артилерія, і взагалі все, що могло стріляти, стріляло.
А це піхота наступала їхня?
Да, піхота в підтримку артилерії. От, вони намагалися пройти там на сусідній ділянці, і виходить, що наша артилерія просто накрила то все, всі їхні спроби.
Що скажеш про опонентів? Зараз в них там мобілізація, багато нових людей прийшло.
Але судячи з характеру обстрілів, куди вони стріляють, вони нікуди не можуть попасти взагалі. Ті снаряди летять хто зна куди. Ну, те, що тут було, коли ми приїхали, те, що розповідали нам наші попередники, що якби місця всі пристреляні. От. <clears throat> Коли ми почали, коли почалася мобілізація, то ну, от бачите наші позиції тут, і там вон поле, то фактично цей місячний ландшафт, воронки, всі справи, а у нас тут нічого. Тут у них або перельот іде, або недоліт. Ну, єдине, що в них виходить, яким чином нас обстрілювати, це касетними снарядами. Ух ти, блядь! Ух ти! Це вже над нами, це вже по окопі.
На нашому окопі.
Коротше, б'ють по нам просто капець, уже десь, певно, з півгодини чи годину, ні. То перельот, то недольот, а тут уже, коротше, по нам вже й по бліндажу попало, бо посипалась земля на голову.
Прям по бліндажу попали.
Пережили ми обстріл. Все нормально. Коротше, тут возле бліндажа от розрив, це від касети. І он біля самого входа. Ящик з банками. Розірвало осколком банку всередині. Вон входне отверстие, банку з цією квасолею. Там он посікло, коротше, осколками все.
Як ви тут харчуєтесь, розкажи.
Все, я харчуємося. Сухпаї, от собі, каву робимо.
Я так розумію, тут взагалі розводити багаття не можна.
Ні, розводити багаття не можна, тут дуже велике демаскування. Ну, типу, дрон, якщо пролетить, він зразу побачить якийсь вогонь. Ну і зразу почнеться прильот всередині, якщо навіть фонарика включаємо, чи що, то треба як мінімум закрити чимось окоп, вхід, типу, щоб не було видно.
Зараз вже добряче похолодало, без багаття, без вогню, як ви тут грієтесь?
От як гріємося, теплі речі.
Теплі речі, а коли зараз холодніше, просто частіше ходимо, але на менше годин. В окопі собі вже можемо, там є такі спеціальні окопні свічки, і ми собі ті окопні свічки розпалюємо. От так само, типу, грію воду, то теж стараюся якось, щоб побільше вогонь зробити на воду, щоб нагріло трошки.
Ну я забіжу. Заходи туди. Заходимо, хлопці. Туди.
Зараз спустилися в окоп, почули, що над позиціями завис безпілотник, десь, там, мабуть, за секунд 10 одразу був вибух. Не дуже потужний калібр, схоже було щось на вог, на скид, як це зазвичай роблять, коли кріплять боєприпас до безпілотника, і він його скидає над позиціями. Але до кінця невідомо, тому поки що залишаємося в укриттях.
Ото міна була. Ти що не чуєш, що свистить, блін?
Я вже почув, коли ти почав бігти, я щось прислухався вже.
<laughs> Він же що говорити?
То вже була міна.
Ти вже що?
На поле прилетіло.
50 заказав хлопців. Потім настав 270.
Вони зразу став.
Дуже близько.
Файний. Ой. Забери мої ноги. Ховайся.
Переважно дрон зависає і коригує просто вогонь. Вони обстрілюють так нас. Тому не треба всовуватися зараз з окопу. І слухати уважно.
Так, зараз вже нема чого виходити.
Свист. Чи прилітає, чи не прилітає.
Таке безшумне, то може бути стати.